Друзі, всім привіт! Субота ранок, і я збираюсь у дуже цікаву велоподорож. Цікаву як для мене, так я думаю і для вас, тому що я їду на Оріль. А Оріль – це сама найчистіша річка Європи. Температура зараз приблизно дванадцять градусів. В день буде плюс двадцять. Для мене це дуже комфортна температура. Єдине, що мені не пощастило з вітром. І як ви думаєте, куди він дує? Він дує прямо мені в лице, тому крутити трішки тяжкувато, але прорвемося. Е, сьогодні я планую подолати десь сто кілометрів. На даний час це моя сама, е, скажімо так, е, велика подорож. Е, сьогодні буде, будуть не тільки покатушки, сьогодні буде польова кухня. Я нарешті приготую той рецепт, який вам обіцяв на своєму основному каналі Саня з Малинової. Але не встиг, війна. Е, картошка з салом на кострі. Просто об'їдення. Друзі, виїхав з дому, все перевірив, окрім самого головного тиску в колесах. Вже проїхав метрів сто, відчуваю, щось не так. Е, підпущене переднє колесо. Не знаю чому. Я вже додому не повертався. Є в мене такий ось компактний насосик. Е, колесо підкачав. Уже кілометрів п'ятнадцять тиск тримає. Будемо надіятись, що е, все буде добре. Навіть монтажки вже купив, <laughs> а камери в мене в рюкзаку немає. Це неправильно. Приїду додому, буду виправлятися. Проїжджаю ось такий ось храм. Не міг не засняти. Уже двадцять шість кілометрів позаду. Друзі, зараз проїжджаємо канал Дніпро-Донбас. Тут є риба, щучки. Починаються красиві міста. Ну, це Приорілля. Тут взагалі інший клімат. Ось якась теж гарна місцинка. Але ми ще не приїхали. Навіть у цьому селі, де три хатини, є загиблий воїн, захисник України. Слава героям і смерть ворогам.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Ось де починається стихія М Т Б. Пісок. Тут жоден шосейник не проїде. Мене вже кидає, а там от вдалині видніється ліс. А зараз, друзі, ми потрапимо у справжню казку. Якби ви тільки змогли відчути цей аромат, аромат соснового лісу. Я взагалі обожнюю такі місця, особливо, <laughs> коли ти тут на велику і можеш проїхати е, майже куди захочеш. А ось і винуватиця цього всього діла, легендарна річка Оріль. Вона трішки зміліла. Ну так завжди відбувається восени. Ну що, зараз у мене будуть водні процедури. Прохолодно взагалі, двадцять градусів. Але що ж я дарма скільки проїхав. Ух! Ах! Ух! Ну а далі у нас по розкладу обід. Так, ну що, давайте знайдемо підходяще місце для пікнічка. О, отут, мабуть, і припаркуємося. Гарна місцина і тихенька. Ось таке ось місце для костра. До мене тут уже багаття палили. Така ямка. Е, ну, це безпечно в цьому випадку. А взагалі в лісі е, обережно з вогнем. Поки вогонь прогорає, підготуємо інгредієнти. Почистимо цибулю, І поріжемо її е, напівкільцями. Цибулька маленька, домашня, кущовка. Тому я поріжу кільцями. Є таке діло. Далі беремо сало. Краще всього використовувати сало, те, яке вже посолене. Якщо ж ваш, у вас свіже сало, то цю всю штуку потрібно обов'язково добре підсолити. І нарізаємо ось такими ось шматочками. Трішки воно розтало у мене в рюкзаку, але це е, та їжа <laughs> і той перекус, який ніколи не зіпсується у вас у поході. Навіть якщо буде сорокаградусна жара, тому що наше українське солене сало <laughs> не псується. Ну і картоплю е, ріжемо на дві половинки, але не до кінця. Е, просто ось так ось трошки розкриваємо її, сальце і шматочок цибульки. Отак. Єсть. Фольгу. І все це діло добре замотуємо. Так робимо з усіма нашими картохами. Поки я готував картоплю, вже наш вогонь прогорів, і відправляємо сюди цю нашу красу. У мене три штучки, бо мені вистачить. У мене там ще є суха колбаска, е, помідорчики, снікерс і <laughs> ще один сюрприз. Потім я вам покажу. Ну все, хвилин двадцять, через двадцять хвилин попробуємо проткнути ножем. Друзі, в мене пройшло десь півгодини, бо вуглі були такі слабенькі. Спробуємо. Та, як в масло. Що? Йдемо дегустувати? Який же ж я голодний. <laughs> Вже майже півтретього, а я ще не обідав. А, гаряча. Ще ск... а, шкварчить. Я вам скажу так <laughs> про цю картоплю. Коли я готую шашлик або якесь там м'яско на вогні, я завжди готую ці картоплю. Так от, шашлик іноді залишається, а цю картоплю з'їдають в першу чергу, тому що вона дійсно класна. Сало, цибуля, ну, Аромат просто божественний. Е, сюрприз, да? Як говорив. <laughs> А ось так ми зробимо. Е, іноді з собою в подорожі я беру таку фляжку. Тут у мене мій улюблений старий кахеті. Е, я не спортсмен, я велосипедист, романтик. Тому іноді е, дозволяю. Е, хочу випити за наших хлопців. Нехай повертаються живими, здоровими і з перемогою. Ммм. Яка ж вона смачна. Обов'язково цибулька і сальце. Ммм. Мій помідорчик домашній. Зірвав сьогодні <laughs> вранці на огороді. Що ще треба? Просто і неймовірно смачно, але гаряче. Дійсно гаряче, а я голодний, хватаю. Ну, на цьому все. Зараз пообідаю і буду е, повертатися по тій же ж дорозі. А якщо вам сподобалось моє відео, то пальці догори і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.